Реструктуризація спрямована на поліпшення фінансового стану компанії, уникнення банкрутства та забезпечення можливості компанії продовжувати роботу. Проте реструктуризація має і негативні наслідки. Цей процес може бути дорогим і тривалим, і його успіх не гарантований. Під час реструктуризації можлива втрата довіри з боку контрагентів, клієнтів або співробітників, що може негативно вплинути на діяльність компанії. Крім того, якщо реструктуризація буде невдалою, компанію, можливо, зрештою доведеться оголосити про банкрутство. Варто також зазначити, що реструктуризація може передбачати прийняття важких рішень, таких як скорочення чисельності чи продаж частини активів, що може бути болючим як для правління, так і для працівників. Підводячи підсумок, можна сказати, що реструктуризація є інструментом, який може принести багато переваг, але вона також передбачає ризики та виклики, які слід ретельно розглянути, перш ніж приймати рішення про її проведення.